Середа шостого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян послання святого апостола Павла читання. Браття, чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те приготовив Бог тим, що його люблять. Нам же Бог об'явив те Духом, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Хто бо з людей знає, що в людині, як не дух людський, який в ній? Так само й того, що в Бозі, ніхто не знає, крім Духа Божого. Ми ж прийняли не духа світу, а духа, що від Бога, щоб знати, що нам дароване Богом. Про це ми і говоримо не мовою, якої нас навчила людська мудрість, а якої навчив Дух, духовні речі духовними словами навчаючи. Тілесна людина не приймає того, що від Духа Божого походить. Це глупота для неї, і вона не може зрозуміти, воно бо оцінюється духом. Духовна ж людина судить усе, але її ніхто не судить. Хто бо пізнав думку Господню, щоб його навчати? Ми ж маємо думку Христову. Та й я, брати, не міг до вас говорити як до духовних, але як до тілесних, як до немовляток у Христі. Я молоком поїв вас, не їжею, бо не могли її їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Коли між вами зависть та суперечки, хіба ви не тілесні і не поводитесь, як звичайні люди? Бо коли хто каже «я Павлів», а інший «я Аполлосів», хіба ви не звичайні люди? Що таке Аполлос? Що Павло? Слуги, через яких увірували, і то, як кому дав Господь. Я посадив, Аполлос поливав, але Бог дав зріст.
Так що ні той, хто садив, є чимсь, ані той, хто поливав, але Бог, що дає зріст, і хто садить, і хто поливає одно, але кожний отримає свою нагороду згідно з своїм трудом. Коментар. Я молоком поїв вас, не їжею, бо ви не могли їсти її, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Дорогі мої, коли подивитесь на наші стосунки з Богом, бачимо, наскільки Він довготерпеливий, наскільки Господь довго чекає, щоб ми змінювались крок за кроком. Коли ми чинимо якісь гріхи чи прогрішення, Він не вимагає, щоб ми однієї миті стали досконалими. Бог свідомий того, що ми потребуємо часу, щоби змінитися. У духовному житті не відбувається все скоро, бо те, що відбувається скоро, дуже скоро руйнується. А ми цього, на жаль, не свідомі. Свідченням того є те, як часто ми кидаємося до крайнощів, або нічого не робимо, або хочемо все і одразу. Стараємося у своєму житті робити крок за кроком, змінюватися і працювати над собою стало, розуміти, що все вирішиться і прийде в свій час. Так само до інших ставимося терпеливо, розуміючи, що вони потребують часу, щоб змінитися і стати іншими. Ми дуже часто хочемо змінити інших, щоб вони стали такими, як ми собі про це уявляємо. Але дивімося на Бога. Він є довготерпеливий і чекає, чекає цього слушного часу. І воно станеться, але не тоді, коли ми цього очікуємо. Тому мусимо зрозуміти, що нашим обов'язком є не міняти іншу людину, а єдине, що нам залишається, це молитися за неї, а Бог сам усе зробить. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його взяв чоловік і посіяв на своїм полі. Воно, щоправда, найменше з усіх зерен, Але як виросте, стає найбільшим з усієї городини і стає навіть деревом, так що птаство небесне злітається і гніздиться на його гілках. Ще іншу притчу оповів їм. Царство небесне схоже на закваску, яку бере жінка і кладе до трьох мірок муки, аж поки все не скисне. Все це говорив Ісус до людей у притчах, і без притч не говорив до них нічого, щоб збулося сказане пророком: Уста мої відкрию в притчах, оповім тайни, сховані від початку світу. Тоді він відіслав народ і прийшов додому. Коментар. Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його взяв чоловік та й посіяв на своїм полі. Дорогі мої, гірчичне зерно за розміром подібне до зерна маку, навіть ще менше. Цим прикладом Господь хоче показати, що Царство Небесне починається з чогось дуже і дуже малого. До прикладу, коли ми читаємо життя святих, часто захоплюємося їхнім подвигом, їхнім життям, хочемо бути подібними до них. Але зрозуміймо, що ці святі не стали святими в одну мить, не через одну молитву, яку промовили, не через якийсь один добрий вчинок, який зробили. Вони ставали святими крок за кроком, через кожну подію в своєму житті, через кожну ситуацію, через кожну обставину вони освячувалися. І так само є в житті кожного з нас. Вони жили так, як і ми, з такими самими проблемами і боролися на протязі цілого життя. Бо святість – це не означає, що не грішити, бо каже нам Святе Письмо, що немає людини, щоби жила і не грішила. Грішила, але каялися у своїх гріхах і старалися навернутися. Святість якраз полягає на цій духовній боротьбі не з кимось, а з самим собою. Бо найважче є боротися з самим собою, своїми недостатками, своїми пристрастями. Наближення до Господа відбувається у нас не тільки через кожну подію чи кожну людину, а через кожну хвилину, навіть через кожну мить нашого життя.
І так само, як Господь вказує, наскільки це зерно гірчиці є малим, але важливим, ми можемо говорити про наше життя, наскільки важливим для нас є всі маленькі речі та справи, які ми чинимо у своєму житті. Адже всі вони здатні наблизити нас до Бога, і саме вони чинять нас учасниками Його Небесного Царства. Бо не кожен, хто каже «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, а той, хто чинить волю Отця мого, хто чинить діла, діла милосердя, діла любові. Наступні дві притчі про царство. Перша нам говорить про зовнішнє зростання Небесного Царства за допомогою образу маленького зернятка насіння гірчичного дерева. Якщо ми візьмемо таке зернятко собі у руки, то воно видаватиметься зовсім крихітним. Його легко знищити, зіпсувати чи загубити. Але якщо його посіяти у придатну землю, то вже незабаром з нього виникне велика, потужна рослина. Так і з тим, що Боже, яким би малим та зовнішньо незначним воно не було на початку, у відповідних умовах воно виросте і розів'ється. Якщо перша притча розповідає нам про зовнішній аспект зростання Божого Царства від чогось малого до великого, то друга наголошує насамперед внутрішній вимір царства. Це образ закваски. Закваска також на початку є чимось маленьким у порівнянні з тим тістом, до якого її додають. У результаті дії закваски кількість інгредієнтів не змінюється, хоча й тісто росте в об'ємі. Але насамперед, дорогі мої, змінюється внутрішня характеристика цілого продукту, який набуває нових фізичних, хімічних та смакових якостей. Кожен з нас, християн, учнів Ісуса Христа, також може бути таким зернятком чи закваскою. Те, що ми робимо в цьому світі, на початку може бути чи видаватися малим, майже непомітним, не дуже то й важливим.
Але маючи в собі Божу силу, воно поступово зростатиме до чогось великого та визначного. Крім того, наша присутність у світі, подібно до закваски в тісті, змінює цей світ, надаючи йому нових якостей та смаку. Який з цих образів більше відповідає моєму самовідчуттю та світосприйняттю? Чи я відчуваю себе зернятком, чи, може, закваскою? Про це напишіть в коментарях.
Кожна людина прагне до кращого і намагається осягнути якнайбільше, тобто кількісно та якнайкраще якісно. Для християн Царство Небесне є метою, до якої ми прагнемо, перебуваючи на землі, оскільки воно уособлює у собі наше внутрішнє бажання до прекрасного. Ми віримо, що Царство Небесне є досконале. У сьогоднішньому Євангелії Ісус говорить до нас притчами про гірчичне зерно та закваску тіста. Чому для пояснення Царства Божого Ісус обрав зерно гірчиці? Відомо, що гірчичне зерно є одним з найменших серед усіх відомих зерен. Проте, незважаючи на свою малу величину, це зерно виростає у рослину таких розмірів, що навіть на їх гілках птахи можуть звивати собі гнізда. Виходить, що найменше зерно, яке ми можемо не помітити, не концентруючи уваги, має потенціал розростися більше, ніж інші. Варто лише, аби це зернятко потрапило в благодатний ґрунт нашого серця. Господь відразу закладає в нашу душу це невеличке, але перспективне зернятко Царства Небесного. У повсякденній біганині є велика загроза не помітити його серед величезної кількості інших зерен, витонченіших і гарніших на перший погляд. Господь нас закликає бути уважними та знайти в собі це зернятко Царства Небесного, яким Він кожного з нас обдарував. І лише від нас залежить, чи стане це зернятко великим і буйним деревом, чи так і залишиться непоміченим та забутим.
Далі Господь порівнює Царство Небесне з закваскою. Чому саме таке порівняння? Воно теж є не випадкове. Для того, щоб замісити вдале тісто, самої муки недостатньо. Необхідно також мати один невеликий, але дуже важливий інгредієнт – закваску. Окремо один від одного вони не мають великої цінності, проте разом. Якщо їх поєднати та дати можливість настоятися і проникнути цим субстанціям один в одного, ми отримаємо зовсім інший новий продукт нової, кращої якості. Власне, ці зміни відбуваються і у нашому житті, коли ми дозволяємо Богу проникати у нього повністю і без жодних обмежень. Варто лише бути уважними, дійсно прагнути знайти і пізнати ті зернятка любові, що наш Господь вже посіяв у кожному з нас. І тоді неодмінно ці зернятка Царства Небесного з величини у гірчичне зерно розростуться у дерево та змінять якісно наше життя, так як закваска змінює муку. Варто лише дійсно цього захотіти. Недарма в народі кажуть «малий, як гірчичне зерно», тому що це зерно найменше з усіх зерен. Згадаймо, Ісус не один раз висловлювався, якби ви мали віру величиною у гірчичне зерно. Справді, дорогі мої, гірчичне зерно дуже мале. Щоби ви могли собі уявити, треба близько 760 зерен гірчичних, щоби заважило 1 грам. Але чорна гірчиця, хоч і однорічна злакова рослина, але росте дуже швидко. З такого зерна за один сезон виростає до 4-5 і більше метрів висоти. На її гілках полюбляє гніздитися птаство, яке клює ці зерна і любить тінь. У умовах Палестини за кілька перших тижнів після посіву виростає 3-4 метровий гірчичний кущ. Цю притчу можна зрозуміти так, що християнський рух, який започаткував Ісус, розпочався з маленького гірчичного зерна. Він невпинно швидко розростається, набуває авторитету і популярності серед народу.
Навіть невіруючі птахи з різних причин прагнуть гніздитися під прикриттям християнства на його гілках. А можливо, птахи символізують не зло, а духовне процвітання і багатство, характерне для християнства. Нам це невідомо, бо Ісус цієї притчі про гірчичне зерно не розтлумачив, а якщо й розтлумачив своїм учням, то євангелисти не записали цієї інтерпретації. Контраст між маленьким гірчичним зерном і великою рослиною може символізувати контраст між непомітним і маловідомим нам таємничим Царством Божим, про яке ми дізнаємося з уст Ісуса Христа, і тою величністю, красою і багатством Царства Божого, яке побачать ті, які увійдуть до Царства Божого за свої заслуги у тілесному земному житті. Вони довідаються, що Царство Боже неперевершене і не має жодного аналога серед земних царств. Не слід утотожнювати Царство Небесне зі своєю церквою. Небесне птаство, мабуть, колоритно символізує цю незрівнянну велич Божого Царства. А можливо, птаство символізує тих язичників та юдеїв, котрі прийняли християнство і потрапляють до Царства Божого. Отже, притча про гірчичне зерно алегорично віддзеркалює взаємозв'язок між тим, що люди знають про Царство Боже, і його справжньою барвистою мальовничістю та величністю. У часи Спасителя, як відомо, було тільки 12 апостолів і ще 72 учні. Це дуже мало в порівнянні з політичними чи релігійними угрупованнями тодішньої Юдеї. А що ми маємо тепер? Число католиків у всьому світі становить 1 мільярд 254 мільйони чоловік. Дані ще за 2013 рік. Це більше, ніж у будь-якій іншій християнській чи нехристиянській конфесії у світі. Хтось, правда, може зауважити, що мусульман зараз приблизно стільки ж. Так, але усіх разом. Не забуваймо, що мусульмани теж поділені між собою. Суніти, шиїти, салафіти та інші. Усіх разом християн, річ ясна, буде ще більше. Але повернемося до притчі про гірчичне зерно. На підставі неї ми можемо наочно переконатися, як реально сповнилися євангельські слова, записані ще 2000 років тому. До речі, ця притча є також відповіддю на ще один поширений закид, що, мовляв, у сучасній церкві є багато такого, чого в первісній не було. Дійсно, що стосується зовнішніх моментів, то їх у первісній церкві могло й не бути. Але не забуваємо, що і дерево назовні відрізняється від насінини. Однак це не заперечує, що воно з цієї насінини виросло. Отож бачимо, як багато чого з того, що Спаситель говорив 2000 років тому, сповнилося на наших очах, і ми можемо в цьому реально переконатися. А це означає, що й інші речі, про які говорить Євангеліє, теж правдиві, хоч, можливо, вони для нас не стали очевидними. Але через реальність перших речей маємо підстави повірити і другим. Бо Господь нам про все це сказав заздалегідь. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться. Я вділяю благословення, ви пишете імена під ним, також свої думки висловте. І про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!